Давайте чесно, рік 2022 явно не був одним із найпростіших років, які нам довелося переживати, і тому як же неймовірно чудово, що він нарешті закінчується. Але разом з тим ми маємо за що подякувати цьому року, і для мене цими речами стали книжки, а ще також багато речей, які достойні окремого відео, щоб про них розповісти. Отже, сьогодні хочу розповісти вам про книжки, які найбільш вразили мене у 2022 році, а також зробити невеличкий огляд по моєму читацькому досвіду у цьому році. То що, поїхали! Отже, сьогоднішній огляд я буду робити за допомогою мого вірного помічника сайта goodreads.com. І давайте подивимося, що він нам скаже у огляді за мій 2022 рік. Отже, він говорить, перш за все, що наразі в мене є 45 прочитаних книжок, але ця цифра насправді може змінитися, тому що формально в цьому році в мене ще залишилося декілька днів, щоб зробити цю цифру хоча б 46. І також він говорить, що всього було прочитано 13 914 сторінок. І ця цифра теж плюс-мінус приблизна, тому що ми розуміємо, що є окремі видання, яких, наприклад, немає на Goodreads, і там може бути більше або, навпаки, менше сторінок. Отже, давайте подивимося, з чого почався цей рік. Цей рік почався з того, що найперший відгук цього року, який я написала, був на книжку, яка називається «Місто», і написав її Валер'ян Підмогильний. Якщо конкретно, то цю книжку я оцінила в 4 зірочки з 5 можливих. Надихнули мене її прочитати, це був подкаст. Але що маю сказати про цю книжку, це те, що її точно не слід читати в шкільній дні літературі, тому що там є, так би мовити, дорослі речі і деякі описи, які школярам, напевно, не варто було б знати, і тому не дивно, що в школі ми вивчали її лише оглядово. Далі ж в моєму читацькому досвіді було багато книжок, але якщо брати повну статистику, то найкоротшою книжкою вважається тут казки Івана Франка. В своє виправдання можу сказати, що цю книжку я насправді не читала, а слухала в аудіоформаті, тому не можу сказати, чи там справді було 58 сторінок, чи плюс-мінус більше. А от найдовшою книжкою наразі вважається «Три мушкетери» Олександра Дюма. І це, в принципі, не дивно, тому що читала я її доволі довго, а ще вона де в чому нудна, про що, сподіваюсь, вам одного разу розповісти в окремому відео. І Goodreads настільки загубився, що навіть не знає, скільки сторінок у цій книжці. Але я вам можу це зараз сказати дуже швидко. В ній, в моєму примірнику, конкретно в цьому виданні, якого немає на Goodreads, 626 сторінок чистого тексту, тобто не враховуючи коментарі і зміст, і все таке інше. Ну і, звісно, Goodreads порахував за мене Середню довжину книжки у 2022 році він каже, що це 309 сторінок, але також мушу сказати, що ця цифра плюс-мінус приблизна, тому що були довші книжки, про які він не мав жодного уявлення, були коротші книжки, про які я не мала жодного уявлення. Але давайте дивитися далі. Він каже, що найбільш популярною книжкою, яку я прочитала в цьому році, став «Колгосп тварин» Орвелла, що її також відмітили прочитаною 5 мільйонів 111 тисяч і 682 людини. Маю сказати, що я її слухала в аудіоформаті, і озвучка Сергія Притули – це просто щось неймовірне, тому всім раджу це також послухати або хоча б прочитати. А от найменш читаною книжкою стали казки Івана Франка, тому що її відмітили 0 людей. Моя середня оцінка для всіх книжок у 2022 році – це 3,7 зірочок. Тобто це трошки менше, ніж 4. Ну що поробиш, часом трапляються справді погані книжки, які не так вже й хочеться читати або дочитувати, або які ти читаєш і потім сидиш і думаєш, ну ок, і що? Тому сталося, як сталося. Найбільш книжка, яка має найбільший рейтинг і яку я прочитала в цьому році, це стали «Список кораблів» Сергія Жадана. І вона, до речі, є також в аудіозвучці самого письменника, і саме так я, власне, її прочитала. Стосовно книжок, які отримали від мене найбільшу оцінку у 2022 році, то ними стали, наприклад, Джонні отримав гвинтівку, Джонні отримав зброю. Я не знаю, як правильно вона перекладається українською мовою і чи є український переклад взагалі для цієї книжки, але так, я її оцінила в 5 зірочок, тому що в цій книжці доволі сильний антивоєнний маніфест і, в принципі, передаються доволі точно страждання солдат. Ця історія про хлопця, який був на Першій світовій війні і отримав поранення, і якщо це взагалі етично сказати, то він став овочем, тому що він втратив зір, втратив слух, втратив кінцівки, і єдине, що йому залишається, це те, що він може комунікувати за допомогою тактильних відчуттів. Також є широко відомий за кордоном фільм, який зняли у 70-х роках, і цей фільм також був використаний у кліпі One Metallica, але маю сказати, що книжка по сюжету трошки, особливо фінал, відрізняється від фільму, тому будьте обережні. І так, я цю книжку читала ще в січні до початку повномасштабного вторгнення, і вона вже тоді була доволі вражаючою. Було багато книжок, які я прочитала з початку року. Це були, наприклад, і Сильвія Плат, і Генрі Тропік Рака, який мені взагалі не сподобався. Була і Франсуаза Саган, і Охота на піранью Бушкова, про яку я вже робила відгук. І також Девід Гогінс, Мішель Зонер, Crying in H Mart, на який я теж робила огляд.
І багато-багато інших книжок. Але наступна, яка отримала від мене оцінку 5 зірочок, це стало саме «Дихання» Джеймса Нестора. Про неї я вже також розповідала, але якщо коротко, то це доволі важлива книжка, на мою думку, яка розповідає нам, чому ми дихаємо неправильно і як взагалі дихання, як наша фізична властивість, може впливати на багато речей від нашого стану до нашого здоров'я в цілому. Також було купа крутих книжок, наприклад, «Атомні звички», про які я вже розповідала, Яніна Соколової, «Аеропорт» Лойка і так далі, і так далі. До речі, ще одна книжка, яку хотілося б відмітити тут, ось вона знову трапилася, це «Треті двері» Алекса Банаяна. Здається, я про неї вже розповідала, але в жодному разі не читайте цю книжку, принаймні, на мою думку, вона не варта витраченого часу. Давайте далі. «Колгосп тварин», 5 зірочок, ну, звісно, хто б сумнівався, це доволі крута книжка, мені сподобалася озвучка Сергія Притула, мені сподобався сюжет, і я думаю, вона заслуговує на таку оцінку, тим паче, що ми своїми очима зараз буквально бачимо повторення цієї історії. Ну, або майже. Вона дуже круто змальовує те, що трапилося в Радянському Союзі, або будь-який тоталітарний режим як такий. З важливих книжок, які ще хотілося б тут відзначити, це, наприклад, те, що вражає, якщо читати в наш час, це твори Довженка, наприклад, «Україна в вогні», і хоча б тому, що ми знову бачимо повторення багатьох історій, які він там змальовував. «Тіні забутих предків» також читала, але мені не дуже був зрозумілий сюжет, але в цілому плюс-мінус сподобалося. Цікава казка «Лис Микита» від Івана Франка. Я думаю, вона заслуговує на те, щоб ми її читали не лише в школі, а й у дорослому віці. «Радіо Ніч» доволі цікавий твір Юрія Андруховича, він доволі товста книжка, хоча там не так вже багато і рядків на сторінці. Вона вийшла десь чи то в минулому, чи то в позаминулому році, точно не пам'ятаю, але про неї було настільки багато інформаційного шуму, що не прочитати її це було б неправильно. Я її прочитала, але вона мені не те, щоб вже дуже сподобалася, і місцями вона навіть була нудна. Ближче вже до завершення року ми бачимо тут Артем Чех, «Точка нуль», здається, я про неї вже також розповідала після прози Іздрика і багато-багато книжок. Але що ще було відзначено 5 зірочок, то це книжка «Важкий понеділок». Ну, справді, можливо, тому що вона серіально написана, що можна уявити буквально весь сюжет, можливо, тому що мені просто сподобалася історія. Вона розповідає нам про декількох лікарів, які працюють у лікарні хірургами, але коли вони знімають халат, ми бачимо, як вони стикаються з такими самими життєвими труднощами, як і ми. Про неї, до речі, є серіал, я вже також про неї окремо розповідала. Про книжку «Татуювальника Аушвіцу», я думаю, багато хто з вас чув, я вже також робила на неї огляд, і скажу, що вона однозначно варта для прочитання.
Але, повертаючись у кінець року, наразі моя остання прочитана книжка – це збірка поезії Павла Тичини. На Goodreads не зовсім ця збірка, там написано, що там менше сторінок і інші твори, в мене ж вона ось така. В цій збірці, про яку я вам також сподіваюсь потім колись розповісти, зібрані твори Тичини з різних його збірок, а також оглядово зображена поема «Прометей». І маю сказати, що Тичина має бути читаний не лише в шкільній програмі через цю збірку, на мою думку, а й у дорослому віці. Тому що Тичина 20-х років – це, можна сказати, канонічний такий письменник, поет, про якого ми звикли чути, що він там протиставляв себе режиму, змальовував його не в найкращих барвах і так далі і тому подібне. А от потім ми знаємо, що, звісно, Тичина трошки, якщо можна так сказати, продався партії, писав деякі твори на замовлення, хоча він усвідомлював, що він робить неправильно, але все ж став тим, ким став. Тому ось твори 20-х років Тичини – це must have, однозначно. А от потім, ну, це вже на ваш розсуд. Так, про що писав Тичина саме? Він писав тут багато лірики любовної, інтимної, є навіть з деякими деталями, які діти не готові будуть почути. Є також тут багато дуже про громадянські речі, громадянська лірика, є на диво з подробицями навіть про Голодомор, про критику тоталітарного режиму, про критику Радянського Союзу, а також є й деякі вірші про природу, якщо можна так сказати, є там і про героїв Крут, є і про Україну в цілому і так далі, і тому подібне. Отже, якщо підбивати підсумки цього року, він в мене видався доволі продуктивний на початку, в січні, і навіть трошки в лютому. Але потім, через початок повномасштабної війни, мені довелося трошки відступити від мого читацького досвіду, закинути цю всю справу. Але потім я дуже рада, що повернулася, адже познайомилася з багатьма чудовими книжками. Мій план на 2023 рік – це, звісно ж, як завжди, перевершити попередній рік. Цього року в мене це не вдалося, тому що я планувала прочитати 70 книжок або навіть більше, щоб було більше, ніж в попередньому році. Але вийшло 45. І я про це насправді не шкодую, тому що це, можливо, був менший, але, можливо, я сподіваюсь, хочу в це вірити, якісніший досвід. Чого бажаю насправді і вам. Нехай новий рік принесе нам все найкраще і принесе ще більше речей, за які ми можемо дякувати. Хай цей рік принесе нам нашу довгоочікувану перемогу. Тихого вам нового року, світлого, і побачимося на сторінках наступних книжок вже у наступному році. Па-па!